Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, знаєте, великим щастям є бути з вами сьогодні в цьому храмі, в цьому новому році. Пам'ятаєте, як двадцять четвертого числа, коли почалася вся ця війна, це все божевілля, пам'ятаєте ті перші дні і перші тижні, коли, мабуть, певно, всі з нас, ніхто не знав, як воно буде далі, що воно буде далі. Ми ходили всі розгублені, ми шукали в очах один одного якусь підтримку і давали цю підтримку один одному. Але якщо бути чесним до кінця, кожен з нас мав в собі якесь оце переживання і нерозуміння того, яким буде у нас завтрашній день. І ми точно ж вами не думали про Новий рік дві тисячі двадцять третій. І дивіться, з такого прекрасного промислу Божого ми з вами сьогодні маємо перше січня дві тисячі двадцять третього року. Ми живемо з вами в своїй країні, ми молимося з вами в своєму храмі, ми слухаємо з вами свого президента, вітання його. Ми бачимо тут свій стяг жовто-блакитний. І це велика радість, але і все це має свою ціну. І я зараз прошу, давайте ми всі встанемо. І просто в своїй молитві коротенькій, декілька секунд, пригадаємо тих, ціною чийого життя ми сьогодні з вами стоїмо тут у храмі. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх воїнів наших. Слава Богу за все. Сідайте. Знаєте, ми живемо з вами в неділю, яку церковний календар назвав неділею перед Різдвом. І пам'ятаєте, минулого разу ми говорили з вами про те, що якісь ми такі стали неглибокі сучасні християни, ми готові спорити з вами за дати, за будь-які другорядні, десятирядні речі. І дуже часто забуваємо для себе зрозуміти, що не потрібні Христу наші сперечання про дати і про щось інше. Христос, який дві тисячі років тому назад прийшов на цю землю, Він приходив сюди не для того, щоб ми говорили з вами про родоводи.
А для того, щоб ми зрозуміли сенс Його приходу на цю землю. Завжди в неділю перед Різдвом читається оце таке незрозуміле для багатьох нас, сучасних християн, а тим більше українців. Оце Євангеліє, де е, диякон перераховує всі ці імена, починаючи від Авраама. І ми завжди так стоїмо, слухаємо це Євангеліє, переминаємося з ноги на ногу і думаємо, та скоріше б ти вже закінчив читати той перелік єврейських тих імен. Ну, ну що нам здавалося до всіх цих імен? Але насправді кожен раз ми кожен рік собі про це маємо нагадувати, що промислительно Господь не просто так приводить нас з вами в цей день у храм і дає можливість почути ці імена. Тому що це правдиві імена, імена, які мали своє місце в історії. Це імена живих людей, які жили і які вели нас до цього моменту, коли наш Бог, бачачи кожного з нас з вами, розуміючи кожного з нас з нами, люблячи кожного з нас, бачачи, що ми самі не справляємося самі з собою, прийшов на цю землю, щоб стати таким, як і ми з вами, щоб перестраждати і витерпіти все те, що ми з вами страждаємо. Для чого? Для того, щоб коли ми з вами опиняємося в найскладніших інколи ситуаціях нашого життя, ми піднімали очі до неба і казали: Господи, Ти був серед нас, Ти бачив оцю оскаженілість людську, Ти бачив всю цю неправду людську, хоч любив цих людей. Але Ти був серед нас і Ти це витримав для нас. І тому, Господи, укріпи нас, укріпи віру нашу, тому що ми, як люди, ми деколи думаємо, що ми глибоко віруючі. Це тоді, коли ми читаємо гарні якісь історії чи слухаємо про них. А коли стаємо перед лицем чогось незборимого, як нам здається, десь і віра наша тоді дівається. І ще одним важливим моментом, для чого ми читаємо весь цей список. Якщо бути уважним, і ті, хто досліджує священне писання, знають, що в цьому списку ми згадували не тільки праведників. В цьому списку були різні люди, абсолютно різні. І були ті, які були взірцем віри, були ті, які показували, як потрібно молитися, були улюбленці Божі, але були й ті люди, які були відступниками, які зрікалися Бога, які починалися поклоняти ідолам. І всі ці люди були.
І тут важливо зрозуміти, що от мені здається, що Господь хоче, щоб ми на це Євангеліє подивилися якби в зеркало і побачили там себе. Ми з вами точно такі самі різні люди. Хтось більш якось відчуває оцю божественну реальність в своєму житті, хтось менше її відчуває. Ми всі приходимо з вами у храм, ми всі з вами вміємо правильно перехреститися, ми всі з вами вміємо відрізнити панахідний столик від звичайного підсвічника. Ми багато речей знаємо. Але дуже часто ми з вами, християни двадцять першого століття, на жаль, як і ці люди, тільки розмірковуємо про Месію, тільки розмірковуємо про Спасителя. Вони всі чекали, тому що це були євреї. І ідея ізраїльського народу полягала, і для багатьох сучасних євреїв ще й полягає в тому, що вони чекали Месію, який прийде і визволить їх. Ми всі з вами, називаючи себе християнами, дуже часто живемо в своїх якихось сірих буднях, зустрічаємося зі своїми якимись незгодами, випробуваннями, мріємо про якесь спасіння, про якесь визволення, але живемо в страху і живемо в якійсь невпевненості. Чому? Тому що нам легше спорити про Різдво, але ми не дали місця за десятки років свого стояння в храмі, щоб той Христос таки народився в нашому серці. Оце найважливіше. Готуючись до Різдва, і ми про це постійно говоримо, і я про це постійно нагадую, кожен, хто хоче бути чесним, а християнин, в принципі, мав би хотіти бути чесним, має стати наодинці, коли нам не треба грати ніякі ролі, стати в своїй простій людській молитві перед Богом і сказати: Господи, а може і я дійсно просто про Тебе розмірковую? А може Ти просто для мене, оця вся Твоя наука, ну це якась така, ну правильна, благородна філософія, але вона абсолютно не має ніякого впливу на моє життя. Тому що що таке народитися Христу в людському серці? Це зовсім інше. Це вже ти починаєш жити трішечки іншими пріоритетами, тому що ти, як каже апостол Павло, відчуваєш, що вже не я живу, а Христос живе в мені. А що означає Христос живе в мені? Коли мені хочеться поступити зі свого лукавства, коли мені хочеться поступити якось підло, мене відразу як в голові виринає щось інше, якась інша думка. За допомогою совісті мені ніби хтось підказує, не роби цього.
Коли мені хочеться щось мати і е, працювати тільки для себе в якомусь матеріальному сенсі, забуваючи про якісь вищі, благородніші цінності, мені щось всередині підказує: людино, ну ти ж не просто прийшов у цей світ для того, щоб їсти, пити і справляти свою природню нужду. І я починаю боротися з собою, я відчуваю, що не сам я якби приймаю якісь рішення в своєму житті. Оце важливо. Важливо пустити Христа в свій розум. Важливо пустити Христа в своє серце. Тому що тільки коли ти з Христом, ти дивишся на будь-яку, навіть на найнебезпечнішу ситуацію. Так, теж зі страхом, бо ти як людина. І Христос на хресті, коли висів, казав таку фразу, знову ж таки для нас її сказав: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив?» Він знав, що ми будемо відчувати такий стан, що нам буде здаватися, що Бог нас просто на нас не звертає уваги і, і, і не хоче з нами мати справи. Але Він показав нам своїм прикладом, що ні, навіть коли тобі так здається, так не є. Нам треба, знаєте, от переосмислювати. Ми завжди будемо тепер про це говорити, тому що і ця пандемія ковіду, і ця війна, вона показує нам справжню ціну всього. Вона показує, скільки дурості бувало в нашому житті. Прості приклади навіть зі світлом, да? Я тепер кажу, якесь велике щастя, на годину включили світло. Цілу ніч було світло, півдня було світло, вже все зробив. Вже не знаю, що куди себе подіти, бо все зробив. Виявляється, можна. Тобто все пізнається насправді в порівнянні, але суть не в цьому. Суть в тому, що ми з вами як люди думаючі, не як якісь зомбі, яким сказали туди йти, ми туди йдемо, яким сказали туди йти, вони туди йдуть, а які вміють аналізувати, ми повинні з вами, знаєте, все осмислювати. Ми повинні з вами вчитися розуміти цінність часу, цінність можлив, мати можливість побачити один одного, цінність мати можливість прийти у свій храм, цінність мати можливість жити в своїй країні, не ходити і розказувати, яка вона все не така і що в ній все не так, а робити щось для того, щоб тут було так. Ми маємо сьогодні приклад перед собою не тільки Христа, да? А й всіх тих, хто нас боронить. Ну вони ж теж мали тисячу сто причин, щоб поїхати в Польщу чи десь, ну, ну не бути там, де вони є. Але вони цього не зробили, це приклад. І тому кожен з нас має осмислювати. Тому що все в житті, знаєте, як каже апостол Павло в посланні до Коринтян, що тим, хто любить Бога, все, що тільки в житті не попускається, все попускається для блага. Тому що людина розумна, яка вміє аналізувати, яка вміє бути самокритичною до себе, навіть коли в житті робить помилку, ця помилка стає для неї досвідом.
І вона потім вже цього більше ніколи не зробить. А людина, яка просто хоче жити, знаєте, таким життям хробака, аби їй тільки було їсти, аби їй тільки було де поспати, аби тільки їй було добре, ця людина в підсумку і буде мати долю хробака, її просто з'їдять. Тому нам треба думати, нам треба виховувати себе. Ми деколи говоримо, нам здається, що ми в храмі повинні говорити тільки про преподобних і тільки про святих. Почекайте, до преподобних, до святих ще треба дорости. В нашому випадку треба навчитися бути людьми. Людьми небайдужими, людьми, які вміють дивитися не тільки на свої бажання і свої потреби, а людьми, які вміють дивитися направо і наліво, людьми, які вміють чути, що відбувається навколо нас збоку, людьми, які вміють бачити потребу когось і допомогти. Цей Новий рік ми, знаєте, всі багато, от хто не пише смс, хто з ким не говорить, чую, всім бажаємо миру і перемоги. Дуже гарне побажання, згідний. Але я не хочу, щоб ми з вами це все зводили, знаєте, як колись ми ще до пандемії всім бажали здоров'я. І тільки коли прийшла хвороба, тільки коли прийшла пандемія, ми зрозуміли цінність здоров'я. Зараз, коли прийшла війна, ми нібито розуміємо цінність миру і перемоги. Але я хочу сказати, що під лежачий камінь вода не тече. І всі це знають. Я хочу сказати, що благословений тільки той, хто йде, і шлях здолає тільки той, хто йде. І тому сьогодні, коли ми говоримо і бажаємо один одному якоїсь миру, якоїсь перемоги, задайтесь собі запитанням: моя участь? В чому я долучаюся до цієї перемоги? В чому я долучаюся до цього миру? Подумайте про це. Я постійно про це говорю, що, знаєте, кожен на своєму місці, насправді. Чи ти старий, чи ти молодий, нема різниці. Чи ти багатий, чи ти бідний, нема різниці. Кожен на своєму місці, якщо захоче, може знайти, що йому робити в цій ситуації і в тому місці, де ми з вами є. Давайте постійно про це думати. І кожен з нас важливий. А щоб мати сили це все робити, щоб мати, знаєте, бо тому що всі люди, і навіть світська психологія говорить, що людський настрій, він ніколи не є однорідний. І сьогодні ми переживаємо стан піднесення, завтра обов'язково до нас буде підходити якесь відчуття залишеності, якогось відчаю. Не в цьому суть. Ми всі люди і всі одинакові. Але важливо, якщо ми будемо всім всім боротися, якщо ми будемо цим всім зайняті, чимось зайняті, ми будемо і робити добру справу, і наближати, і себе спасати. І цього вчить, в принципі, Христос. Він завжди вчить нас бути діяльними. От ми кажемо, людина створена на образ і подобу Божу. В чому образ і подоба Божа?
Якщо Господь написано, що Він творець, то це означає, що людина, яка хоче уподібнюватися своєму Творцю, теж буде творити. Не руйнувати, а творити. Бог – любов. Людина, яка хоче бути наслідувачем свого Бога, вона буде вчитися любити, тому що інколи важко це. І, і так кожна із характеристик Бога. Тому треба жити. І коли десь ми відчуваємо, що ми в собі не знаходимо сили збадьоритися, ми не знаходимо в собі сили не боятися. От після того, коли ми це все в собі побачимо, оцю всю, може, таку сумну правду для себе, оце дуже буде гарний привід для своєї молитви, щоб сказати: Господи, я хочу, щоб Ти жив в мені, тому що сам я без Тебе не справляюся. Я хочу мати оту мудрість наших дідів і прадідів, які казали, без Бога не до порога. Я, Господи, хочу, щоб Ти був в мені, щоб Ти був зі мною в буднях, щоб Ти був зі мною на фронті, щоб Ти був де тільки я не є. Я хочу, щоб Ти був в мені. А щоб Він був в мені, з ним треба спілкуватися. Бо якась дивно у нас інколи виявляється наше християнство, кажемо, що ми віруючі, кажемо, що ми любимо Бога і з ним не спілкуємося. Ну не може такого бути. Тих, кого ми любимо. Навіть от хлопці вчора наш отець Пімен знов дзвонив, нарешті трішечки вони відійшли від тої лінії, де вони були, і з'явився зв'язок, і зразу дзвонить, тому що хоче передати вітання. Просто одне те саме говорить кожен раз. Але це велике щастя, тому що люди, які люблять, вони не можуть не говорити, правда ж? Ну точно так само і у відносинах з Богом. Ну якщо ми кажемо, що ми діти Його, якщо ми кажемо, що ми християни, якщо ми кажемо, що ми Його любимо, чого ми з Ним не спілкуємося? Кажемо, я не вмію молитися. Ти вмієш говорити? Вмієш. Говори з Ним. Хто тобі сказав, що молитися можна тільки по молитовнику? Феофан Затворник каже, що вже саме покаянне зітхання сердечне є молитвою. Говорити з Богом, казати Йому, виявляти перед Богом все, що є в нас, все, що нас наповняє і все, що нас спустошує. І тоді ми будемо рости, тоді ми будемо зміцнятися. Да, ми далі, як люди, будемо мати якісь інколи непорозуміння, недоуміння в собі, інколи, може, навіть якогось страху. Але в людини, яка вірить Богу, в неї буде страх, але в неї не буде паніки. А це дуже багато в наш час. Це дуже важливо. Тому давайте вчитися. Вчитися, рухатись, вимагати від себе. Знаєте, як то каже, людина, яка довго не працює, що відбувається з її м'язами? Вони атрофуються. Людина стає непридатною ні до чого.
Точно так само і в духовному, і в моральному сенсі. Якщо ми над собою не працюємо, якщо ми від себе не вимагаємо, якщо ми себе внутрішньо не вичищаємо, ми стаємо хробаками. І далі, знаєте, таке, ніби людина, але ти подивишся, скнира скнирою. Все їй не так, все їй, всі їй не такі. І, і що б тільки їй не сказали, вона завжди буде нити, нити, нити. І в підсумку залишиться самою, тому що ну, хто хоче бути біля людини, яка постійно ниє? Ну ніхто. Тому давайте, от ми тут для того з вами є, щоб молячись, стяжати оцю божественну благодать, яка буде нас формувати, треба дати їй нас формувати, не просто розмірковувати про Боже, не просто розмірковувати про Євангеліє, ну толку з тих розмірковувань. Його треба впустити в себе, щоб воно діяло в нас, щоб воно формувало нас, щоб те світло світило в нас, щоб ми з вами бачили, де біле, де чорне, де правда, де брехня. Це дуже важливо. Розвиватись. Благословенний, хто йде. Почули? Точно почули. Тоді я вас ще раз всіх вітаю з Новим роком. А перевірю, чи мене почули, особливо місцеві. Дуже прошу вас е, звернутися до нашої Тетяни Іванівни з магазину і тьоть Ніни нашої, знаєте, Бондарук. Нам потрібні волонтери, вони вам розкажуть, для чого ви потрібні. Особливо старші люди, старші жіночки і місцеві. Почули, так? Зверніться до них, тому що коли все падає на одні руки, це дуже погано. А коли в нас буде багато рук, буде результат. Ми всі хочемо результат. Всі бажали миру і перемоги. Будемо його творити? Ну, дивіться, щоб я за вас не краснів. Слава Ісусу Христу!